Контрольно-пропускний пункт «Ужгород» заблокували водії автівок з іноземною реєстрацією. Вони протестують проти відмови закарпатської митниці брати до уваги довідки з С Т О, які пред'являють для відтермінування технічного перетину кордону. Тепер від власників автівок вимагають подавати ще й письмову заяву до митниці не пізніше п'яти діб від попереднього перетину.
Проблема полягає в тому, що до теперішнього моменту, до першого березня, значить, можна було, якщо машина поламалася, так, можна було принести довідку з автосервісу, і чим ми засвідчимо те, що ми не можемо виконати дев'яносто п'яту статтю Митного кодексу, вчасно вивести в п'ятий денний термін машину за межі кордону. А зараз починають вимагати додаткову заяву про те, що така машина є поломана, потім довідка з С Т О, і вони жодні довідки зараз із заявами не беруть до уваги.
Учасники акції вимагали, аби їх почули, серед них і пан Юрій. За те, що він прострочив п'ятиденний термін пересічки, йому виписали штраф у майже дев'ять тисяч гривень. Заяву чоловіка про те, що машина була в ремонті, на митниці приймати не хочуть.
Це довідка про те, що мій автомобіль знаходився в ремонті. Він у мене зламався сімнадцятого лютого і восьмого лютого, березня я його забрав. Так як автомобіль знаходився в ремонті, а я вимушений був виїхати за територію України, то я приїхав сьомого числа. Ну, відповідно, прийшов на техстанцію, поцікавився, чи готовий автомобіль. Автомобіль ще не повністю був готовий. І я пішов на митницю, так як мені сказали друзі, що треба написати заяву. Я прийшов на митницю, написав відповідну заяву, її зареєстрували. Раніше це я не міг зробити. Зареєстрували. Після чого я взяв, зробили мені автомобіль, я взяв автомобіль і прийшов сюди для того, щоб пересікти границю. Відповідно, на мене наїхали, що ці документи недобрі, вони втратили силу. І ця заява, відповідно, про те, що я прошу пересікти границю, якби транзит, то, що я порушив п'ять днів, тому що автомобіль був на ремонті, вона не дійсна і вона не потрібна нікому.
Представники митниці запевняють, такий порядок діє в Україні з дві тисячі дванадцятого року. Щоправда, чому саме зараз вони почали вимагати додаткові заяви, не пояснюють. Кажуть, таким чином ретельніше слідкуватимуть за недобросовісними водіями автівок з іноземними номерами, які довідки з С Т О часто купують.
Відбулись просто заходи По посиленню контролю легітимності цих довідок, лікарняного і С Т О, бо тому що трапляються випадки навіть такі кумедні, коли подають як форс-мажор заміну мастила, яка відбувалася два місяці. Тому митницею проводяться заходи по перевірці. От і все, що відбулося. Тому люди просто відмовляються надавати пояснення і викликає обурення, коли вони починають складати протокол про порушення митних правил. От і все, що можна сказати з приводу сьогоднішньої ситуації.
Понад сотня перевізників фактично зупинили роботу кордону. Не можуть виїхати ні ті, хто в'їжджає з України, ні ті, хто виїжджає. Кажуть, протест безстроковий. Головна вимога – відновити дію довідок з С Т О.